Друзі, привіт! Радий всіх вітати. І я хотів би поділитися з вами коротеньким відео, щоб трохи надихнути вас, а можливо збалансувати, тому що ми всі переживаємо нелегкі часи. Але з Словом Божим, з молитвою, з церквою це, безумовно, нам вдасться набагато легше. І я хочу дати вам п'ять тез, які допомагають мені проходити цей час, і я маю таку надію, що це допоможе також і вам. Перш ніж я перейду безпосередньо до тих п'ять тез, які я хочу сказати, я хотів би нагадати вам Римлянам вісім двадцять вісім, де ми читаємо такі слова. Ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Напевно, багато з вас знають інші переклади цього місця Святого Письма, де говориться про те, що не просто Бог підтримує, а Он перевертає це в благо, в добро. Тобто в будь-яких обставинах, якщо є ці дві категорії, що ми любимо Бога, ми покликані згідно з Його волею, а це безпосередньо так і є, якщо ми є церква Ісуса Христа, <clears throat> то тоді ми повинні також і вірити в те, що Бог цей час використає для блага для нас. І от яким чином нам війти в це благо, щоб воно не пройшло мимо, я і хотів вам сказати цих коротеньких п'ять тез. Перше, життя продовжується. Е, найбільше втратять ті люди, які намагаються цей час просто пересидіти, переждати. І вже майже рік пройшов, тому пересидіти, переждати не виходить, але в дійсності Бог не хоче, щоб ми не, щоб ми пересиджували ні одного дня. Ну, тобто весь час він Богом спланований. І зараз час не пересиджувати, а навпаки активізуватися. Я маю таку надію, що всі ми так і живемо, але все ж таки хотів нагадати б і вам, і, можливо, ви зможете це нагадати людям, з якими ви зустрічаєтесь, щоб ми активізували, щоб ми не пересиджували, щоб ми розуміли, що в цей день життя продовжується. І кожен день Господь нам дає для того, щоб ми могли щось зробити. <clears throat> Наступна думка, яка допоможе нам проживати всі ці дні, і навіть самі складні з них, це те, що Господь поруч з нами. Напевне, ви пам'ятаєте, з чого починається новий заповіт, Євангеліє від Матвія, перший розділ, і там зразу ж говориться про одне з імен Ісуса Христа, це Емануїл, Бог з нами. Тобто, друзі, Господь не полишив нас, не полишив Україну, Він не полишив свою церкву. Він з нами там, де ми знаходимося. І Він з нами в радісні часи, і коли нам скрутно, Він говорить: давай, давай, разом ми зможемо. Давай, просто не будь один. Давай будемо разом рухатися вперед. Тому Господь з нами. Але очевидно, що деякі люди переживають Бога більше, ніж інші. І третій, третя моя теза якраз і показує, тобто я хочу нагадати, яким же чином ми переживаємо Бога більше. Це через поглиблення стосунків з Богом через Слово і молитву. Будучи в пасторському служінні вже більше двадцяти п'яти років, проводячи неймовірну кількість часу з віруючими людьми, <clears throat> на жаль, іноді здається так, що деякі віруючі, вони вважають, що свій, знаєте, такий ліміт вдосконалення стосунків з Богом вони вже вичерпали, <clears throat> вже все у них налаштоване, вони вже випускники якби такого класу, все вони вже знають. Безумовно, так ніхто не говорить, але якщо ти запитуєш у людину, в якому слові вона перебуває, як вона вивчає Слово Боже, і скільки часу вона проводить в молитві, як вона проводить в молитві, то саме таке складається враження, що людині це не потрібно. Давайте будемо завжди згадувати приклад Ісуса Христа, тому що на землі не було, немає і не буде нікого більш досконалого, чим Він. Але Ісус Христос, хоча Він був Богом во плоті, да, Він був найкращим із людей, Він був дійсно святим. Давайте звертати увагу на те, скільки часу Він проводив з Богом. І якщо не було часу днем, Він проводив і робив це ночі, вночі. І іноді він вставав рано вранці, коли, напевне, був розклад дуже, дуже такий потужний. Чому? Він розумів, що все його життя – це ж залежність від Бога. Тож, якщо ми будемо поглиблювати наші стосунки з Богом в молитві і в розумінні Святого Письма, то, безумовно, Бога в нашому житті буде більше. Тобто, отой помічі, отой допомоги, дії Духа Святого, сили Божої, і ми будемо рухатися, ми не будемо простоювати, ми будемо рухатися. Четвертий пункт – це намагайтеся бути благословенням там, де ви є. Друзі, завжди навколо нас є ті, кому гірше, чим нам. Завжди навколо нас є люди, які потребують допомоги. Не зосереджуйтеся на собі, боріться за своїм его і не думайте про те, що вам найгірше і ви в найтяжчих умовах. Да, напевне, що життя всіх нас, воно трошки якби погіршилося, воно стало невпевненим, таким, як було раніше. Да? Але ж знову-таки, Господь з нами, цей час ми з ним пройдемо, Він це для чогось нам е, даний, але нам потрібно не тільки переживати благословіння, не тільки молитися про своє благословіння, а також згадувати в молитві тих людей, кому ми можемо допомогти і безпосередньо комусь допомагати. Тобто, знову ж таки, говорячи про те, кому ви допомагаєте, це повинна бути, знаєте, не така якась ілюзорна мета або ідея, а треба реально оцінювати, чи є ви благословінням для когось, чи були ви благословінням сьогодні, чи були благословінням вчора, кому ви допомогли на цьому тижні, з ким ви зустрілися для того, щоб підбадьорити, щоб благословити, щоб просто, ну, людину привести, можливо, в, в такі в гарні почуття. Тут, тобто, все це використовуйте. Добре, і е, нарешті Останній п'ятий пункт – це не втрачайте зв'язок з церквою і з лідерами. Я знаю, що більшість з Київської церкви і в цілому багато дуже віруючих людей, вони залишили свої церковні зібрання, вони залишили свої домівки і вони поїхали далі від своїх пасторів, від своїх лідерів, але ж завдяки інтернету ми можемо продовжувати спілкуватися, друзі. Окрім того, там, де ви знаходитеся, можливо, є християнські спілкування, християнські громади. Да, іноді церкви відрізняються одна від одної, деякі церкви, вони, можливо, не такі модернові, але спілкування з віруючими і любов до Божої сім'ї – це е, гарна, гарний, знаєте, такий показник духовної, духовного здоров'я людини. Тому якщо у вас є рядом віруючі з, з нашої церкви, то обов'язково збирайтеся разом. Якщо е, у вас немає, то просто завітайте до тої церкви, яка є, поспілкуйтеся з віруючим. Знову ж таки, не забувайте, що те, що є в вас, це може бути благословенням не тільки для невіруючих людей, а ми також можемо бути благословенням і для віруючих людей. Тому нам не потрібно приходити і просто займати там останнє місце на лавці і виконувати, знаєте, якусь таку релігійну повинність, ну я в церкві був. Ні, продовжуйте просто бути церквою, продовжуйте бути учнем Ісуса Христа. А учень Ісуса Христа – той, який приймає, той, який перебуває, і той, який передає. І повірте, у більшості з вас є що розказати іншим людям, є чим поділитися. Ну, а якщо ви забули, то чому вас вчили, то тоді зв'язуйтесь з вашим лідером, і нехай він срочно вам нагадає все те, про що ми вчили, про учнівство, про Євангеліє, про передачу, про любов до людей, про любов до ближнього. Ну, тобто всі ті істини, які ми пройшли. Тому що зараз, напевне, є такий час, коли Бог тестує свою церкву, коли Він робить на тест. Ми роками сиділи, ми вчилися, ми вірили в всесвітню евангелізацію, ми молились за всесвітню евангелізацію, ми з таким, знаєте, з подихом, придихом ми дивилися на місіонерів і думали, о, яке в них цікаве життя, або на гостей, які до нас приїжджали і розповідали про міжнародну місію. О, а тепер багато з нас, хто зупинився, опинився в таких обставинах. Тож використовуйте цей час для того, щоб бути місіонером на тому місці, де ви знаходитесь. Тож підсумки, підведу підсумки. Не закривайтеся і розмовляйте з людьми про ваше життя. Тобто не закривайтеся. Якщо вам складно, звертайтеся до лідерів церкві, говоріть з ними про це, або просто відкривайтеся людям про те, що і вам також нелегко. Але пам'ятайте, що навколо є ті, кому гірше. І не забувайте підтримувати контакти з лідерами вашої церкви.
Розвивайте стосунки з Богом через молитву і через Слово. Цілеспрямовано комусь допомагайте. І використайте цей час, в якому ви опинилися, для того, щоб чомусь навчились, навчитися. Щоб коли цей етап ми пройдемо, ми не сказали, якими ми були, такими ми і залишилися. Щоб ми змінилися, щоб ми оновлені війшли в новий сезон, який, який, я вірю, скоро вже буде, а для когось, можливо, вже і почався. Тож, Божих благословінь, друзі, з молитвою і з вірою в те, що одного разу ми всі з вами зустрінемося в Києві. Вся наша київська громада. І знаєте що, я думаю, ми приїдемо не для того, щоб жалітися, як нам сумно було. Нам, нам без, безумовно сумно, але ми не для цього зберемося, щоб розповідати, як я сидів і грустив. А ми зберемося для того, щоб розказати, що Бог робив через нас, от простих людей, там, де Він нас, куди Він нас направив, там, де ми були. А можливо, ми вже і не самі приїдемо в Київ, а з нашими учнями, а можливо, вже в пасторському хтось приїде служінні, чи в якомусь іншому, чи в бізнесі якомусь, і приїде і скаже, я буду своїми коштами вдосконалювати, оновлювати нашу київську церкву. Тож, з любов'ю, з молитвою про Боже покликання, друзі, до всіх вас. Будьте благословенні і до зустрічі. Ну і якщо ви якимсь чином будете проїжджати чи заїжджати в Польщу, в Варшаву, то обов'язково телефонуйте мені, і ми з вами зустрінемося. І я впевнений, що ми проведемо гарно час тут, духовно гарно, соціально гарно. Боже благословінь. Все, люблю всіх. Амінь.